В центрі розвитку дитини «Лазурний» справжнє театральне диво. Малеча вирушила у захопливу подорож до чарівного світу театру. Вже з перших днів дітки занурилися у казкову атмосферу, де оживають казки та стають реальністю. Кожна дитина була актором та глядачем. Малеча власноруч створювала персонажі казок, досліджувала емоції казкових героїв через міміку та жести. Ці моменти були чарівними. Хтось сміливо висловлював свої емоції, а хтось просто з радістю перевтілювався в улюбленого персонажа. Враження від театральної пригоди залишаються у дитячих серцях надовго. Театр – це гра, але водночас це шлях до самопізнання, до дружби, до творчості. Ми щасливі, що наші дітки крокують цим шляхом з усмішкою, цікавістю і натхненням.